Друзі, всім привіт! Це канал Лесин СадоК. Сьогодні я у цей прекрасний день, коли випав такий довгожданий дощик тепленький у нас. Бачите, як все зазеленіло, як радіють рослинки дощику, і я теж радію. І сьогодні хочу висадити у високу грядку цибульку Ексібішен і Порей. І хочу також посіяти моркву. Я вирішила рядочок цибульки, рядочок моркви. Це дуже хороші сусіди, шкідники моркви, всякі мушки не люблять цибулю, а шкідники цибулі не люблять моркву. Я думаю, ви знаєте, що дуже гарно відкликається ось таке сусідство саме цих рослин.
Я підготувала таку
Грядочку розрівняла гарно ґрунт і намітила рядочки, де будуть цибулька, а де морква. І у мене тут ось така суміш, це біогумус плюс пісок, плюс деревний попіл звичайний. Я буду сипати в рядочки з морквою і також в ямки до цибульки. Дуже поживна, гарна, легка суміш, щоб рослинки краще прийнялись, щоб морква гарно зійшла. Я таке практикую кожного року. Цибулька Ексібішен у мене у таких стаканах попікована по 4 штучки. Бачите, яка вже товстенька і гарна цибулька. Корінь уже зайняв цілий стакан, потрібно вже цю цибульку висаджувати.
Я думаю,
Цибуля ексібішен не боїться холоду, але все одно я про всяк випадок такими дугами з агроволокном накрию, таким міні-парничком, потім вам покажу. Ось так вздовж я поробила такі ямочки для цибульки. У мене вийшло на 28 цибулин. Ексібішен потрібно садити трошечки з відстанню одна від одної, бо цибуля виростає велика дуже, хоче місця. Додаємо нашу поживну суміш у кожну ямку. Ось так легко відділяється цибулька.
Дивіться, як гарно виходить, що я її просто перевалюю, бо я корінчик не пошкоджую. І таким чином висаджуємо всі стаканчики. Зараз покажу вам, скільки у мене вийшло цибульки.
Друзі, хочу вам показати, цибулька порей може мати таке довге корінечко, то ви його можете запросто просто гарно вкоротити. Вона цього не боїться, вона нарощує потім знову гарне коріння.
Друзі, висаджена вся цибуля, і ексібішен, і порей, ось так по периметру грядочки пішла. І навіть ще мені не помістилась вся цибуля, то я ще дала на іншу грядку порей ось так з краю. Ну і тут разом з пореєм у мене зійшов стаканчик баклажан. Я його просто <laughs> посадила, ну що буде, то буде з ним. Де мені вже зараз просто його діти. Я його накрила стаканом, гарно землею притиснула. Може, не змерзне, подивимося. І тут ще декілька пореїв. Ось так получилося. Отак все вийшло. І час сіяти моркву. У мене три види моркви, три сорти. Точніше, не сорти, ось це гібрид Titan F1. Це у нас якийсь ось такий сорт Ротін, червона каротинова морква. І тут у нас Бамбіно каротель, це дитяча рання морква. У мене діти дуже люблять моркву, попробую, що з того вийде. Якщо буде смачна, буде гарний врожай, будуть діти їсти досхочу. Сподіваємося, все получиться. Друзі, ось так в рядочок, поряд біля цибульки Ексібішен. Я насипала поживну суміш, пісочок плюс біогумус плюс попіл. І буду зараз висівати моркву. У морквочки таке гарне оброблене насіння, червоненьке, того його буде дуже добре видно на білому пісочку. Ось так у нас паде дощ, дуже вже сильний дощ, а я все висаджую, сію моркву. Цибуля вже готова, тепер сію моркву. Дощик дуже теплий, тому нехай паде собі. У мене шапка без рукавка, мені не страшно, але зате, знаєте, як гарно будуть прийматися рослинки, насіннячко, коли ще й такий теплий дощик при посадці. Ось так висіяла морквочку, не знаю, чи вам видно, ось таке червоне насіннячко йде в рядочку.
Ну і все-таки, дивлячись на прогноз погоди, я вирішила грядку накрити. У мене були такі дуги з агроволокном, а зверху я ще прикрила плівкою. Я думаю, що надійно, в принципі, цибуля не так боїться холоду, але так як передають заморозок, то все-таки краще накрити. У нас почався дуже сильний дощ, тому я вже вам не показувала, як я загортала моркву і до кінця відео не зняла. Але дякую вам за перегляд, не забудьте, будь ласка, підписатись. Буде багато цікавих відео, обов'язково покажу вам урожай цибулі і моркви, покажу, що в мене вийшло.